Вітаю у Задзеркаллі. Сьогодні у нас розпаковка. Я знаю, ви це любите. І я теж скучила вже за розпаковками. Тож, сьогодні ми подивимося чудову уже таку ретро-колоду Таро, яка називається New Palladini Tarot за йменням її автора. Палладіні, не пам'ятаю ім'я, на жаль. Ця колода вийшла у 96-му році, перевидана була у 2011-му. Видавництво US Games Systems. Вона має всі шанси стати раритетною. Ну, в принципі, як всі колоди, які там, ну, ця колода мала перевидання, ті колоди, які були видані до 2000 року і не мали перевидання, ну, в принципі, їх уже не так і легко знайти. А ця мала перевидання, але аж у 2011 році. Зараз дуже популярною назвати я її не можу, але все ще зустрічається вона. Тут аркан колісниця. Взагалі колода шикарна, я знайома з зображеннями цієї колоди, тому що переглядала галерею неодноразово. Угу. Так. Цього автора в мене є колода, здається, Aquarian Tarot, здається, так називається, в металевому боксі. Зараз я вам її покажу. Секундочку. Так, Aquarian Tarot, Девід Палладіні, US Game Systems. Вона мені, в принципі, подобається. Ну і от вирішила я придбати другу колоду цього автора. Більше інших робіт, ну, я поки що не зустрічала, не знаю, можливо, вони є, інші колоди цього автора, але, ну, пройшли повз мене. Я знаю тільки ці дві. Тут у нас звичайний такий гайдбук, маленький для US Games, ну, стандартний. Про автора, вступ, трошки взагалі про карти Таро, як взагалі робити розклади. І далі йдуть значення арканів. Ця колода за Вейтом, наскільки мені відомо. Тобто молодші аркани промальовані. І, звичайно ж, розклад має бути. Так. Ага, тут у нас кельтський крест представлений. Прекрасно. Дуже люблю цей розклад. Ось такий зворот. Ой, шикарний.
Ну, взагалі люблю колоди тих часів, такі ретро. От вінтажні, ну, це трошки інший напрям, якось не так мені сильно заходять, а от оці ретро-варіанти 90-х років, якщо трапляються ще й 80-х, то це взагалі. Ну, тож дивимося, Девід Палладіні. Ага, тут у нас про автора, я так розумію. Не про автора, а від автора, слово автора. Як автор New Palladini Tarot, я і так далі. Пише автор. Ну і далі погортаємо. Такий специфічний стиль. Зараз вже так не малюється точно. І саме цим мені подобаються ці колоди. Тим, що вони, ну, не знаю, аутентичні, не аутентичні. <laughs> Сучасні колоди також автентичні, але щось в них є в цих стареньких колодах. Погляньте, яка сила крутезна. Голова лева перетворюється в її сукню. Оце так. Дуже прикольна сила. Дуже. Ух ти. Відлюдник, цікаво. Тут є над чим подумати. Тут є такі деталі незвичні. Наприклад, оця борода, яка розходиться на дві частини. Наприклад, у мене одразу йде, знаєте, така метафора двох шляхів, які, ну, ця карта може вказувати на два розвитку подій в ситуації, два виходи, два шляхи. Ну, принаймні, одразу в мене така асоціація пішла. Колесо. Угу. Такі обличчя незвичні, якісь іншопланетні. Ой, ну вона, якщо чесно, вона навіть крутіша за Акваріан Теру. От, а якого року Акваріан? Зараз одну секундочку. З 70-го року. Уявіть собі, оце так. Ну, так часто буває, коли друга колода Таро автора, вона видається більш красивою, більш якоюсь такою насиченою, пропрацьованішою, ну, тому що вже є трошки досвід і вже є пропрацювання більш глибоке. Ну, принаймні, це мої такі спостереження.
Ой, який місяць гарний, прям дуже гарний. Краса. І сонце теж. Але сонце таке, ну, дуже егоїстичне, <laughs> егоцентричне. Взагалі не, знаєте, от я, мабуть, відношуся до тих тарологів, які не ідеалізують карту Сонця. Я не схильна її відносити до там абсолютно позитивних арканів. Ну, як на мене, так взагалі таке, мабуть, про жоден аркан не можна сказати, що він абсолютно позитивний або абсолютно негативний. Завжди є нюанси. А от карта Сонця дуже часто виходить зовсім не в позитивному значенні. Вона часто може так посилювати напружену атмосферу, накаляти її, знаєте, вона може додавати жару, додавати масла у вогонь. І якщо це там про якісь конфлікти, то це не завжди буде примирення, це буде прояснення і це буде, ну, така взбучка добряча, тобто може бути відверта розмова і так далі. Це може привести до примирення, а може й ні. Тобто це не обов'язково карта про примирення. В стосунках взагалі не люблю цю карту, ну хіба що коли вона стосується там дитячого питання, про дітей, так, це дійсно дуже позитивна карта, вона говорить про успішну вагітність. Ну, хоча там гіпертонус також можна дивитись, ну, якщо вже такі нюанси. Про те, що буде зачаття, будуть дітки, ну, якби це дитяча карта. От в дитячому аспекті вона мені подобається. І, в принципі, це все, чим вона мені подобається. Ну ще відносно роботи на публіці, роботи з людьми, це класна карта от в плані кар'єри. Але вона говорить про те, що, ну, знаєте, якби тяжкість цього обраного шляху також буде нести людина. Ну, тобто не буде легко. Буде успіх, але не буде легко, буде зворотня сторона. Ну, принаймні, так у мене в практиці виходило неодноразово. А в плані стосунків взагалі не люблю цю карту. Чому? Тому що вона говорить про крайній егоцентризм, егоїзм, про те, що людина зацентрована на собі, думає про себе і піклується про себе. І, ну, такий навіть нарцисизм добрячий по цій карті йде. І тому я її не дуже і полюбляю, тому що вона не говорить про милосердя, там, про емпатію якусь, вона не говорить про здатність там зрозуміти іншу людину, здатність до діалогу, там, до того, щоб чимось поступитися, про якийсь компроміс. Ну, тобто цього всього тут немає. Ну, якщо ми говоримо чисто про цей аркан, звісно ж, завжди є поєднання там і так далі, але, ну, от такий момент.
До речі, карта Світ також дуже суперечлива. Її буває, іноді зустрічаю, так що її трактують як примирення в стосунках. Так, це може бути примирення, а може бути розрив, абсолютно. Тобто це кінець якоїсь ситуації, завершення, воно не завжди буде позитивним. Це, ну, знаєте, таке колесо Всесвіту. Якщо колесо фортуни – це колесо життя, циклічне, яке весь час обертається, незважаючи ні на що, то це колесо Всесвіту, такий, знаєте, жернов, який перемелює все. І він беземоційний. Тобто це колесо Всесвіту, воно не має емоцій. Колесо еволюції, так можна сказати. Воно по спіралі завжди рухається, рухається і рухається. І, ну, якщо ти не встиг десь змінитися, десь пристосуватися, тебе просто змело і все. Тому ця карта, ну, її можна назвати жорстокою. Жорсткою навіть, я би не сказала жорстокою, а жорсткою. Тому що вона не має співчуття, вона не має емоцій, вона холодна, як космос <laughs> Всесвіту, як космічні плеяди. Тому, ну, я просто це говорю як наприклад, ділюся з вами своїм досвідом і така трошки нотатка маленька для новачків, щоб не було цієї ідеалізації якихось арканів. Тому що новачків часто зустрічаються такі штуки, що я бачу якийсь умовно позитивний аркан, який я умовно, наприклад, назвала позитивним, і я одразу радію і починаю трактувати весь розклад позитивно. Ні. Це трошки, трошки не та історія. Треба дивитися нюанси, і, ну, якщо ми говоримо про стосунки, до речі, десятка мечів, знову ж таки, про суперечливість. Сьогодні тема суперечливість арканів. <laughs> Не просто розпаковка, а ще суперечливість арканів. Десятка мечів не завжди буде умовно, ну, це умовно негативний аркан, да, можна так сказати. Але це не завжди буде так. Наприклад, якщо тягнулася якась ситуація, ну, наприклад, аб'юзивних стосунків, то це може говорити про закінчення цих аб'юзивних стосунків. Як вони закінчаться, це вже інша історія, там можна дивитись. Але це закінчення цієї болючої ситуації для людини. Там, ну і взагалі різні ситуації, з яких людина ніяк не могла знайти вихід. От, наприклад, якщо вісімка мечів, то для мене, мені здається, ця карта гірша, ніж десятка. Тому що по вісімці там нема виходу. Ну, якби він є, але людина його не бачить, є обмеження, і людина поки що не може знайти того виходу, і це просто, ну, якісь страждання без кінця. То тут цим стражданням вже настав кінець. Знову ж таки, як він настав? Так, ця карта може і про смерть говорити фізично, і про смерть стосунків, і якщо людина хворіє, то це частіше за все ця карта показує погіршення або навіть, ну, якби загострення хвороби і так далі. Але не завжди.
Завжди є нюанс. Завжди. Тому я, наприклад, люблю додаткові карти. <clears throat> Люблю кілька колод використовувати в одному розкладі. <laughs> Мені 78 арканів буває замало. Отак уявіть собі. Знову ж таки, сімка мечів. Карта крадія, умовно негативний аркан, так? Але це може говорити про те, що хтось береже вас, ну, принаймні, в мене виходило вже два рази точно. Я знаю, що в мене виходила ця карта на таку ситуацію, коли людину бережуть від негативної інформації. Ну, от близькі люди просто не говорять повну інформацію для того, щоб вберегти людину, вберегти її психіку, вберегти її там, ну, тонку натуру. Ну, не завжди це погано, да, коли нас бережуть. Тому що не завжди можна впоратися з всією правдою життя, яка є навколо нас, правда? Ну, п'ятірка мечів також, от, умовно негативний аркан, але це як подивитися. З одного боку, це такі собі якісь неприємності, якийсь конфлікт, але ж перемога. Тут тріумф поразки ця карта називається. Тобто людина перемогла, так, воно там було нечесно щось, або в неї залишився осадок після цього, але ситуація буде вирішена на її користь. От в чому справа. Четвірка мечів, знову ж таки, умовно негативні. Ну, мечі вони частіше за все, умовно негативні. Що тут позитивного? Що людина бере тайм-аут. Ну тут як цю карту використати? Да? Якщо вона йде в плані поради, то вона говорить про те, що візьми тайм-аут, відпочинь, або життя тебе само відпочине. <laughs> Тобто, або звалися на лікарняний. Ну, тобто, однозначно говорять про те, що треба, Всесвіт підказує, що треба трошки призупинитися, взяти паузу. Трійка мечів, знову ж таки, так, умовно негативний аркан, але він говорить про набуття цінного досвіду, про усвідомлення. Тобто ви можете витягти з цієї ситуації цінний для себе досвід, зробити цінні висновки. Мечі – це ж про інтелект, це про інформацію. І що ми з цією інформацією робимо? Уже така історія. Туз мечів також от говорять, всі тузи – це шанси, це позитивні. А от туз мечів може бути і негативним. Він може програтися як удар в спину, він може програтися як несподівана інформація, яка просто може прибити людину. Він може програтися як несподіване прояснення стосунків. Тобто ви думаєте, що все добре, і тут раптом партнер вам щось таке вивалює на голову, що ви просто в шоці. Ну, тобто це не завжди позитивний аркан.
Король жезлів, знову ж таки, такий прекрасний персонаж, архетип, можна так сказати. Він такий притягуючий, він сексуальний, він успішний, але він невірний. <laughs> Ну, тобто у всього є друга сторона. Ось так. Королева жезлів. Впевнена в собі, самодостатня, самостійна, незалежна, теж має зв'язки, має положення в соціумі, але їй дуже складно побудувати стосунки. Чи то через велике его, чи то через статус свій і бажання знайти партнера, ну, якби, свого рівня, да? Не бажання, ну, деякий снобізм присутній. Оце поділ, такий дуже чіткий поділ, кастовий, соціальний і так далі. Ну, тобто, навіщо мені йти з ним на побачення, він же там не має, не знаю, освіти вищої, або навіщо мені йти з ним на побачення, він мало заробляє, або, ну, щось таке, знаєте. Іноді це виправдано, іноді ні. От, ну, навела вам кілька прикладів, особливо на масті мечів, це дуже, дуже сильно одразу видно. І далі дивимося. П'ятірка жезлів. От не люблю цю карту. Не люблю, тому що, ну, не люблю, коли вона йде в розкладі жіночому. Да? Тому що особисто я так схиляюся до думки, мені близька ця концепція про те, що конкуренція, вона руйнує жінку, і вона додає можливостей для росту чоловікові, але вона руйнує жінку. Отака історія. Всі ми різні, звісно. І тут, ну, як ви бачите, по п'ятірці жезлів тут невідомо, хто переможе. Якщо по сімці там вже відомо, то тут ми не знаємо. Четвірка жезлів, знову ж таки, така класна карта, свято, стабільність, але по ній застій також може бути. Тому що це четвірка. Ну, от, знаєте, роздивляюся, дуже мені подобається ця колода, правда, набагато мені більше вона подобається, ніж Акваріан Таро. А Акваріан Таро мені подобається. <laughs> Тому уявіть собі, я не можу сказати, що це мій улюблений художник, ні, але щось тут є. Щось тут є таке миле, вона дуже класична, і цим вона мені подобається ще більше, тому що не потрібно зараз витрачати мені, наприклад, час для того, щоб її вивчити окремо, як окрему систему. Мені потрібен час, щоб її зрозуміти, підстроїтися під неї, підстроїти її під себе. Як прикольно зображені картинки масті Пентаклів. Король і королева. Просто прекрасно.
На нічному небі зірка і місяць нібито. Ну, у мене така, принаймні, асоціація. Можливо, задум інший, але мені не зовсім подобається обличчя, ну, якби незвично трошки, так я б сказала. Трошки незвичний такий стиль, але як же це красиво. Взагалі ідеально все, і рамки, ну, все прямо дуже кольори. От дуже раджу всім, хто любить ретро-колоди тих часів, <laughs> старих часів, дуже раджу вам цю колоду. От, наряду з іншими, як Таро Коннолі, Моргана Гріра. Дуже-дуже раджу. Хенсон Робертс. Вони освіжають практику, тому що вони класичні, ну, Коннолі там вона трошки складніша насправді, там деякі аркани абсолютно змінені, а ця абсолютно проста. Я тут, якщо чесно, ну, мало побачила відмінностей. Ну, двійка пентаклів, не дуже люблю, коли так зображують. Люблю, коли все-таки зображений моряк, як він є в класиці, коли є море і так далі. А тут все-таки не дуже зрозуміло, але, в принципі, знаючи класику, нічого складного. Четвірка пентаклів, до речі, схожа на колісницю або на якогось короля, тому що він раптом сидить на троні. Раптом, несподівано. Ну, є нюанси, звісно, завжди є творче переосмислення, але вона дуже близька до класики. Така дуже надихаюча колода, знаєте, я її погортала, і мені прямо одразу хочеться взятися за якийсь розклад. Ось така сьогодні розпаковка такої чудесної колоди. Пишіть, будь ласка, в кого є ця колода, як вона вам в роботі, чи стала вашою робочою конячкою. В кого немає, просто пишіть, чи сподобалась вам, чи хотіли би ви собі таку колоду. Дуже вам дякую, побачимося у Задзеркаллі.